Теплий бриз Карибського острова ніжно торкався шкіри, а повітря наповнював аромат тропічних квітів – орхідей, жасмину, франджипані. Катя сиділа за столиком на терасі невеликого кафе, перед нею стояв келих із манговим соком. Вона повільно розмішувала його, але смак напою не приносив радості. Її погляд блукав по горизонту, де блакитне море зливалося з небом, а думки поверталися до минулого. Ця подорож не була відпочинком. Після втрати чоловіка Тараса Катя намагалася втекти від болю, що оселився в її серці. Порожнеча, яка залишилася після його смерті, здавалася бездонною. Вона сподівалася, що сонце, море і зміна обстановки допоможуть їй знайти спокій, але краса острова лише підкреслювала самотність. Кожен захід сонця нагадував про вечори, коли вони з Тарасом сиділи на балконі їхнього будинку в передмісті Києва, плануючи майбутнє, яке так і не настало. Вони мріяли про дітей, про подорожі, про затишний сад біля будинку, але аварія забрала все. Самотньо? Раптово пролунав голос, перервавши її думки. Катя підняла очі. Перед нею стояв молодий чоловік, років 25, із вигорілим на сонці світлим волоссям і невпевненою усмішкою. Його очі видавали доброзичливість, але в них була й тривога. «Чекаю подругу», – коротко відповіла Катя, повертаючись до свого келиха. Її голос був спокійним, але з ноткою відстороненості. «Зрозумів. Просто подумав, що вам, може, нудно», – чоловік знизав плечима і відійшов, помітивши її небажання говорити. Катя зітхнула. Вона не хотіла здаватися грубою, але після втрати Тараса чужа увага викликала лише дискомфорт. Її серце ще не загоїлося, і кожен новий день був боротьбою із собою. Вона згадала, як Тарас умів розсмішити її навіть у найгірші моменти, як він співав їй старі пісні під гітару, як обіцяв, що вони завжди будуть разом. Але тепер його голос існував лише в її спогадах. Через кілька хвилин до столика підійшла Наталія, її найближча подруга. Помітивши напругу на обличчі Каті, вона нахмурилася. «Катю, що з тобою? Знову задумалася?» – запитала Наталія, сідаючи навпроти. Її голос був сповнений турботи, але з відтінком наполегливості. «Та ні, все гаразд. Хтось намагався заговорити, але я не в настрої», – відповіла Катя, змусивши себе всміхнутися. «Хтось? Хто саме?» Наталія звела брови, озираючись по терасі. «Якийсь хлопець. Уже пішов». «Не звертай уваги», – Катя махнула рукою, але в її очах промайнула тривога. Обличчя того чоловіка здалося їй знайомим, хоча вона не могла згадати, де бачила його раніше. Може, в аеропорту чи на вулиці.
Ти впевнена, що все нормально? Виглядаєш стривоженою, наполягала Наталія. Просто втомилася. Катя відвела погляд, намагаючись змінити тему. Давай краще замовимо десерт. Наталія кивнула, але її погляд залишався пильним. Вона знала, як важко Каті дається кожен день після втрати Тараса. Вони дружили ще зі школи, і Наталія була поруч у найтемніші моменти, коли Катя не могла встати з ліжка, коли відмовлялася їсти, коли годинами дивилася у вікно, ніби чекаючи, що Тарас повернеться. Наступного дня сонце палило ще яскравіше. Катя і Наталія прогулювалися набережною, де місцевий музикант грав на гітарі мелодію про втрачене кохання. Натовп туристів аплодував, але Катя не могла зосередитися на музиці. Її думки поверталися до минулого року, коли її життя змінилося назавжди. Тарас загинув у автокатастрофі, залишивши її вдовою у 34 роки. Його смерть була несподіваною, і Катя досі не могла повірити, що його більше немає. Вона успадкувала його невелику компанію з виробництва меблів, будинок і квартиру в центрі Києва. Не маючи досвіду в бізнесі, Катя найняла професійного менеджера, щоб вести справи, а сама намагалася навчитися жити без Тараса. Наталія була її опорою, постійно нагадуючи, що життя – це не лише минуле. Катя згадувала, як Тарас любив майструвати меблі власноруч. Він часто жартував, що його шафи міцніші за їхні сварки. Але сварок у них майже не було. Тарас був її опорою, її домом. Його смерть залишила не лише порожнечу в серці, а й питання без відповідей. За кілька тижнів до аварії він отримував дивні дзвінки, які відмахувався пояснювати. Катя підозрювала, що конкуренти, які намагалися перехопити його клієнтів, могли бути причетними. Ця думка не давала їй спокою, роблячи її обережною до параної. «Катю, глянь, який захід сонця!» – вигукнула Наталія, вказуючи на горизонт, де небо палало червоними й золотими барвами. «Гарно», – розсіяно відповіла Катя. Її увагу привернула постать у натовпі. Той самий чоловік із кафе стояв неподалік, ніби спостерігаючи за нею. Його погляд був ненав'язливим, але Катя відчула холодок. «Наталіє, бачиш його?» – тихо запитала вона, кивнувши в бік незнайомця. Він був учора в кафе. Наталія непомітно озирнулася. Хм, обличчя знайоме. Здається, ми бачили його в аеропорту. Пам'ятаєш, хтось упустив валізу, і речі розсипалися по підлозі, сказала вона, пригадуючи. Точно, Катя насупила брови. Але чому він увесь час поруч? Може, збіг, припустила Наталія, але її голос звучав не надто впевнено. Або закохався, додала вона з усмішкою, намагаючись розрядити напругу.
«Це не смішно», – відрізала Катя. «Мені це не подобається». Вони продовжили прогулянку, але Катя відчувала, що її спокій порушений. Вона озиралася, шукаючи того чоловіка в натовпі. Його присутність здавалася невипадковою, і це лякало. Наступного дня Катя і Наталія вирішили відвідати місцевий ринок, де продавали хендмейд прикраси, спеції та яскраві тканини. Катя розглядала намисто з коралів, коли помітила того ж чоловіка за прилавком неподалік. Він робив вигляд, що вибирає манго, але його погляд знову був спрямований на неї. «Наталіє, він тут», – прошепотіла Катя, відчуваючи, як серце пришвидшує ритм. «Де?» Наталія озирнулася, але чоловік уже зник у натовпі. Був там, біля фруктів. Я впевнена, це він. Катя стисла намисто в руці так сильно, що корали залишили слід на долоні. «Катю, може, тобі здається? Ми втомлені, ти багато думаєш про Тараса», – почала Наталія, але зупинилася, побачивши вираз обличчя подруги. «Гаразд, якщо це тебе так турбує, давай звернемося до охорони готелю. Вони перевірять». Катя кивнула, але в душі знала, що не заспокоїться, поки не дізнається правду. Увечері, сидячи на балконі номера, вона ділилася з Наталією своїми страхами. «Я не можу позбутися відчуття, що за мною стежать. А якщо це пов'язано з Тарасом? Що, якщо хтось із його конкурентів хоче мені нашкодити?» Її голос тремтів. «Катю, ти сама себе накручуєш», – м'яко відповіла Наталія. «Але якщо тобі так неспокійно, давай повернемося додому і розберемося. У мене є знайомий детектив, Ігор. Він допоможе». Катя погодилася. Останні дні відпустки пройшли в напрузі. Вона постійно озиралася, шукаючи того чоловіка. Він більше не з'являвся, але це не заспокоювало, а лише посилювало тривогу. Катя згадувала, як Тарас іноді замикався в кабінеті, відповідаючи на дзвінки шепотом. Вона запитувала, що відбувається, але він лише усміхався і казав: «Дрібниці, не переживай». Тепер ці дрібниці здавалися їй зловісними. Повернувшись до Києва, Катя сподівалася відчути полегшення, але тривога не відступала. Вона намагалася повернутися до звичного життя, перевіряла звіти компанії, гуляла в парку біля будинку, пила каву на веранді. Але одного дня, купуючи квіти для могили Тараса в квітковому магазині, вона помітила того ж чоловіка. Він стояв через дорогу, тримаючи телефон, ніби фотографуючи. Катя застигла, відчуваючи, як страх стискає груди. «Наталія, це він», – сказала вона, зателефонувавши подрузі. «Я бачила його біля магазину. Це не збіг».
Катю, заспокойся, я вже зв'язалася з Ігорем. Приїжджай до мене, не залишайся сама, відповіла Наталія. Катя приїхала до Наталії, і вони разом дочекалися Ігоря, чоловіка з проникливим поглядом. Він вислухав Катю, роблячи нотатки в блокноті. «Опишіть цього чоловіка. Де і коли ви його бачили?» – спокійно запитав він. Катя детально розповіла про зустрічі на острові, в аеропорту, біля магазину. Вона згадала кожну деталь – його світле волосся, те, як він швидко відводив погляд, коли вона його помічала. Ігор кивнув. «Зрозумів. Дайте мені кілька тижнів. Я з'ясую, хто він і що йому потрібно». Поки Ігор працював, Катя намагалася відволіктися. Вона поринула в справи компанії, відвідувала зустрічі з менеджером, планувала ремонт у заміському будинку. Але щоночі їй снилися одні й ті ж сни. Тарас, який щось намагається сказати, але його голос заглушає шум вітру. Вона прокидалася, відчуваючи, що правда десь поруч, але недосяжна. Одного вечора Наталія запросила Катю на вечерю. Вони сиділи в затишному ресторані в центрі Києва, пили вино і згадували шкільні роки. Наталія розповідала про свою нову роботу в маркетингу, про кумедного колегу, який постійно губить ключі. Катя сміялася, але її думки поверталися до чоловіка, який її переслідував. «Наталія, а що, якщо він пов'язаний із аварією Тараса?» – раптово запитала вона. Наталія зітхнула. «Катю, я розумію твої страхи, але ми не знаємо, хто він. Давай дочекаємося Ігоря. Він усе з'ясує». Через 3 тижні Ігор повернувся до заміського будинку Каті, тримаючи в руках конверт. Його обличчя було серйозним, але спокійним. «Катю, ось що я дізнався. Чоловіка звати Андрій Кравець. Йому 23 роки, він студент-еколог. Слідкував за вами, але не за чиїмось наказом. У нього особисті мотиви. Він залишив це для вас». Ігор простягнув конверт. Катя з тремтінням відкрила його. Всередині було два аркуші – лист і свідоцтво про народження. Вона пробігла очима документ. Кравець Андрій Тарасович, мати – Кравець Тетяна Іванівна. Катя завмерла. Тетяна була її старшою сестрою, яка зникла з життя сім'ї 25 років тому. Тетяна. Моя сестра. Але як? І хто батько? Вона глянула на графу «Батько». Там стояло ім'я – Тарас Коваленко, її чоловік. Це неможливо. Катя притисла руку до грудей, відчуваючи, як серце калатає. Тарас ніколи не казав. «Катю, що там?» – стривожено запитала Наталія, заглядаючи через її плече. Він – син Тетяни. І Тараса. Голос Каті зірвався. Катя відклала свідоцтво і взяла лист. Почерк був акуратним, але тремтів, ніби автор хвилювався. «Катю, я ваш племінник, син вашої сестри Тетяни. Мені шкода, що я стежив за вами. Я не знав, як підійти. Мама розповідала про вас, але я боявся, що ви не захочете мене бачити. Я лише хотів дізнатися, хто ви».
Катя опустила лист, її очі наповнилися сльозами. Вона згадала Тетяну, високу із довгим каштановим волоссям, яка завжди захищала її в дитинстві. Тетяна була бунтаркою, любила малювати і мріяла стати художницею. Але в 18 вона посварилася з батьками через їхні суворі правила і пішла з дому. Каті тоді було лише 10. Батьки сказали, що Тетяна виїхала за кордон і більше про неї не згадували. Катя росла, думаючи, що сестра знайшла нове життя. Але правда виявилася іншою. Наступного дня Катя зустрілася з Андрієм у тихому кафе в центрі Києва. Наталія супроводжувала її, щоб підтримати. Андрій сидів за столиком, нервово стискаючи чашку кави. Його обличчя було блідим, але очі світилися надією. «Чому ти стежив? Чому не написав, не зателефонував?» – запитала Катя, намагаючись стримати емоції. «Я боявся», – тихо відповів Андрій. «Мама померла 3 роки тому. Перед смертю вона розповіла про вас і про батька, про Тараса, але я дізнався, що він загинув. Потім знайшов вас. Хотів просто побачити, яка ви. Не знав, чи захочете зі мною говорити». Чому Тетяна мовчала? Катя стисла руки. «Я б допомогла, ми були сім'єю. Мама посварилася з усіма. Їй було соромно повертатися, а коли дізналася, що Тарас одружений із вами, вирішила не руйнувати ваше життя. Вона виховувала мене сама». Андрій опустив погляд. «Я не хотів вас турбувати. Просто не мав нікого, крім вас». Катя відчула, як сльози навертаються на очі. Вона бачила в Андрієві риси Тетяни. Той самий вигин брів, той самий задумливий погляд. І Тараса, його світле волосся, його манеру тримати чашку. Біль від зради чоловіка змішався з тугою за сестрою, яку вона так і не встигла обійняти. «Ти не винен», – нарешті сказала Катя. «Ти мій племінник, і я хочу, щоб ти був частиною мого життя». Андрій усміхнувся, стримуючи сльози. «Я вчуся на еколога, мрію працювати з рослинами, створювати сади. Мені не потрібні гроші, тільки знати, що я не сам». «Ти не сам», – твердо сказала Катя. «Ми допоможемо тобі здійснити мрію. А ще приїжджай до нас із Наталією, вона навчить нас жити сьогоднішнім днем». Наталія, обійнявши обох, кивнула. Жити минулим означає втрачати майбутнє. Жити зараз означає знаходити родину. Чи не так? Минуло 2 місяці. Катя запросила Андрія до свого заміського будинку. Вони сиділи на терасі, пили трав'яний чай і говорили про все на світі. Андрій розповів про своє дитинство, про те, як Тетяна вчила його садити квіти, як вони разом мріяли про великі оранжереї. Катя ділилася спогадами про Тараса, про його сміх, його любов до музики, його мрії, які так і не здійснилися. Вона розповіла, як вони з Тарасом познайомилися на концерті, як він подарував їй квіти, як обіцяв побудувати для неї альтанку в саду.
«Знаєш, я злилася на нього», – зізналася Катя. «Але тепер розумію, він любив нас обох, по-своєму. І тебе він би любив». «Дякую», – тихо сказав Андрій. «Мені важливо це чути». Наталія принесла альбом зі старими фото. Вони гортали його, сміючись і плачучи, згадуючи Тетяну, Тараса і ті часи, коли життя здавалося простішим. На одному фото Тетяна, ще підліток, тримала Катю за руку на пікніку. Катя провела пальцем по зображенню, відчуваючи тепло спогадів. «Вона була такою сміливою», – сказала Катя. «Я хотіла бути, як вона». «Вона розповідала про тебе», – відповів Андрій. «Казала, що ти була її промінчиком». Катя всміхнулася, витираючи сльози. Вони вирішили продати міську квартиру, щоб допомогти Андрію відкрити його першу оранжерею. Катя захопилася цією ідеєю, проводячи вечори за плануванням. Вони з Андрієм обговорювали, які рослини вирощувати, як зробити бізнес екологічним. Наталія жартувала, що стане їхнім маркетологом, і всі сміялися, відчуваючи, що попереду нове життя. Кожного тижня Катя приїжджала на могилу Тараса. Вона клала його улюблені квіти і розповідала йому про Андрія, про їхні плани, про те, як вона вчиться прощати. Іноді їй здавалося, що він чує, іноді вона просто сиділа в тиші, відчуваючи, як біль відступає. Одного вечора, коли вони з Андрієм і Наталією сиділи на терасі, Катя сказала: «Я думала, що втратила все, але тепер у мене є ви. І це більше, ніж я могла мріяти». Андрій усміхнувся, а Наталія підняла келих із чаєм. «За тих, хто живе тут і зараз. За родину, яку ми знайшли». Катя кивнула, відчуваючи, як тепло розливається в грудях. Вона знала, що попереду ще багато викликів, але вперше за довгий час не боялася майбутнього. У її житті з'явилися нові люди, нові мрії, новий сенс. І десь там, серед зірок, Тетяна і Тарас, мабуть, усміхалися. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.